Припаркувати автівку поближче до магазину, ринку чи центру міста, аби ж іти недалеко. Таке бажання, напевно, знайоме чи не кожному водію. Втім, керуючись таким бажанням, кермувальники часто нехтують правилами дорожнього руху, не звертають уваги на знаки та розмітки. За словами житомирських муніципальних інспекторів з паркування, вони щодня фіксують понад сто таких порушень. І це тільки у середмісті.
Інспектора працюють у основному центральних вулицях міста. Порушень достатньо, але з кожним роком трошки менше. Щодня працює чотири інспектора, ну, фіксується в районі ну, більше ста порушень.
Втім, виявивши неналежно припарковану автівку, за присутності водія, інспектори зізнаються, не квапляться одразу виписувати штраф.
Стараємося не штрафувати, якщо водій на місці, попереджаємо його, якщо він визнав, що він допустив порушення, перепарковується, таку людину ми не, ну, такий автомобіль ми не фіксуємо. Якщо він не згодна людина і не перепарковується, то вже в присутності водія може такий автомобіль зафіксуватися. Ну, таких випадків небагато, поодинокі.
І справді, побачивши інспекторів біля власних автівок, водії відчайдушно виправдовуються, вибачаються і обіцяють надалі бути уважнішими.
Зробив три круги, не було геть зовсім десь там.
Ну, ми прийшли, ми бачимо, що одне паркомісце вільне, друге.
Да, я, я як був, то не було, я буквально п'ять минут не був. Я, з-
Ну, ми стоїмо три хвилини і місця ніхто не займає.
я вибачаюсь, є порушником.
Я надію, що ви більше не будете порушувати право.
Дякую, гарного дня.
Дайте дві минути.
Заборонено тут, навіть вигрузку.
Я уїду.
Будь ласка, якщо знак зупинка заборонена, для вигрузки вам дозволяється.
Дві минути. Скажіть.
Станьте, будь ласка, не, пере... не перекривайте виїзд іншим.
Хорошо, все. Хорошо, все, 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 все.
А ви бачили, що знак і розмітка, що це смуга громадського транспорту?
Да.
Зупинка і рух по ній заборонено.
Я в курсі, хлопці, я все понімаю. Вона вибігла йде, бачите?
Ну, а це є підставою, щоб вам зупинитися. Не можна проїхати далі і припаркуватися, і піти в аптеку, чи куди вам потрібно.
Ну,
Вибачте, він, він просто хворий, я лікарство купляла.
Ну, тут зупинка взагалі заборонена.
Ну я знаю, ну вибачте, ну чесне слово, ми просто ліки покупали, то це.
Більше не дивіться, не порушуйте.
Дякую, вибачте, вибачте.
До речі, зауважують інспектори, порушники паркування часто прикриваються аварійкою. Мовляв, вона дозволяє зупинку та стоянку транспортних засобів не у відведених для цього місцях. Проте це усе міф, наголошує пан Олександр.
Якщо сталася вимушена зупинка і автомобіль поламався, чи щось з водієм, бувають випадки, що зле стало людині.
То в такому випадку або людина є на місці і це й показує, що їй дійсно погано, зупинився, ну, не може продовжувати рух, або якщо технічна поломка з автомобілем, то додатково має виставлятися, це прописано правило дорожнього руху, знак аварійної зупинки. А не включив світлові показчики аварійки і пішов по своїм справам, чи до магазину, чи, чи будь-куди.
Зрештою, відбутися попередженнями таланить далеко не всім порушникам правил паркування. Інспектори все ж лишають низці автівок під двірником повідомлення з квитанцією на сплату штрафу.
Порушення були на перехресті, на смузі, стоянка на смузі громадського транспорту і пі-, і в зоні дії знаку зупинка заборонена. За частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення і частиною третьої то, те ж самої статті. Частина перша передбачає штрафні санкції в розмірі триста сорок гривень, частина третя передбачає штрафні санкції в розмірі шістсот вісімдесят. Але згідно закону дається десять днів для сплати п'ятдесят відсотків від розміру штрафу. В дії ці порушення не підтягуються, але кожен інспектор залишає повідомлення під двірником на лобовому склі. Якщо якимось чином людина втратила це повідомлення, то можна перевірити на сайті міської ради, там де муніципальна інспекція, перевірка штрафів.
Насамкінець інспектори вкотре застерігають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, зокрема і правил паркування.
Звертати увагу на знаки і на, на розмітку. І тоді порушень не буде. І просто або хто забувся, повторити правила дорожнього руху.